Мої вітання всім глядачам. На часі чергова добірка новини з життя нашого міста і району. До об'єктива камери огляду новин потрапило немало цікавого. Докладніше про все за мить, на початку короткий анонс випуску.
Опалювальний сезон стартував, але чи буде спроможна тепломережа зігріти громаду міста? Чому питання підняття тарифів за послугу теплопостачання наразі стоїть гостро та чи затвердили нові цифри члени виконкому?
В Переяслав-Хмельницькому самі маленькі тарифи тільки завдяки тому, що вони не переглядалися з дві тисячі десятого - дві тисячі чотирнадцятого року, що призвело до колосальної заборгованості підприємства за енергоносії, газ, за транспортування їх.
Напередодні відзначення сімдесят другої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників переяславцям було презентовано книгу «Жінки Центральної та Східної Європи у Другій світовій війні. Гендерна специфіка досвіду в часи екстремального насильства».
Коли ми говоримо про війну, то найперші, звичайно, асоціації – це маскулінність, да, це звитяга, це подвиг.
Відбулися всеукраїнські змагання з футболу серед сільських команд. Перемогу виборювали гравці з різних куточків України.
Ну, конечно, мы э, очень рады, что мы победили в этом турнире. Хочу поблагодарить организаторов этого соревнования.
А тепер про це і не тільки докладніше. Далі до вашої уваги інформаційний блок, присвячений огляду подій, якими позначилося життя нашого краю останніми днями.
На Україну, за прогнозами синоптиків, насувається арктичний циклон із холодними вітрами та опадами у вигляді снігу. Наразі також прохолодно, тож опалювальний сезон уже розпочався. Громада міста і району зігрівається також із допомогою котлів та груб. Надзвичайників в осінньо-зимовий період особливо хвилює питання протипожежної безпеки в будинках, де є пічне опалення. Виконувач обов'язків начальника районного сектору Де Ес Ен Ес Сергій Лисенко б'є на сполох. У нашому краї вже сталося більше ста двадцяти пожеж.
Це рекордна кількість за останні п'ять років. На жаль, внаслідок цих пожеж загинуло п'ять осіб.
Основною причиною загорань у більшості випадків є недбалість при використанні пічного опалення. Сергій Лисенко укотре доводить до громадян правила протипожежної безпеки під час подачі тепла в приміщення з допомогою груби.
Це своєчасне прибирання, витрушування сажі, недопущення розпалювання легкозаймистими рідинами Ну, це для запобігання вибуху або опіків при розпалюванні, це і розташування передтопочних листів, і, звичайно, застосування самих матеріалів, для, які використовуються в якості палива.
Не менш важливим є й питання випалювання сухостою. Жителі міста і району все частіше недбало ставляться до цього процесу, підпалюють траву і залишають вогнище, так би мовити, на розтерзання вітру.
В цьому році підрозділ наш здійснив лише тільки гасіння дванадцяти пожеж торфу. Тобто це перевищує показники, я ж знову таки повторюсь, останніх п'яти років. Якщо це і робиться на своєму приватному городі, то як кажуть, потрібно дивитися в чотири, в чотири роки, щоб не сталося того, як, як, наприклад, в цьому році також було внаслідок випалювання, вигорали і сусідські сараї, займалися і хати були, це було, звичайно, це було в серпні місяці, але такі випадки були. Тому ще раз хочу нагадати, щоб були дуже-дуже обережними.
Отож, аби уникнути неприємних випадків та виникнення пожеж, будьте обачними під час використання пічного опалення, а також додаткових електричних приладів для обігріву. Ми вже розповідали, що питання опалювального сезону на Переяславщині донедавна було вкрай болючим. Нагадаю, що жителі більше ста будинків у населених пунктах району не мали змогу увімкнути котли у зв'язку з тим, що вони були опломбовані працівниками місцевого газового господарства. Профільна комісія райдержадміністрації, крім того, що вивчала цю проблему, шукала також шляхи її вирішення. Голова комісії, депутат райради Віктор Григорович під час нашої останньої зустрічі висловив сподівання, що найближчим часом тепло в будинках жителів Переяславщини таки буде.
Владу, договорився з головою колгоспу, а ну давайте будемо так люди добрі. У вас вісімнадцять господарств, які не оформлені. Давайте через депутатів викликайте.
Наразі є привід повернутися до цієї теми, бо ще минулого тижня газопостачання відновили скрізь. Як повідомив нам Віктор Григорович телефоном, по всій території району в помешканнях громадян тепло. Відтепер члени комісії будуть продовжувати допомагати людям узаконювати котли. Відтак новий дві тисячі сімнадцятий рік оголошено періодом оформлення належної документації, аби в черговий опалювальний сезон усі входили без подібних казусів.
Я зв'язувався з міністерством там.
Далі знову ж таки поговоримо про опалювальний сезон. У місті він уже стартував, от тільки тепломережа наразі в критичному стані, під загрозою процес теплопостачання. Під час засідання виконавчого комітету, яке відбулося двадцять шостого жовтня, розглядалося, зокрема, питання підняття тарифів для населення за послуги, що надаються комунальним підприємством Переяслав-Хмельницька тепломережа. Як зауважила юрист міської ради Наталія Медведенко, виконавчий комітет вносити корективи в тарифікацію не може.
Є закони, які регулюють саме погодження, коригування та затвердження тарифів. Відповідно до закону про житлово-комунальні послуги і закону України про теплопостачання і закону України про місцеве самоврядування до Повноважень згідно даних законів не наділені повноваженнями органи місцевого самоврядування погоджувати коригування тарифів саме на ці послуги, які зазначені в проєкті рішення.
Тимчасовий виконувач обов'язків начальника тепломережі Роман Швидкий наводить присутнім власні аргументи.
У дві тисячі десятому році е, останній раз для населення тарифи були затверджені і встановлені рішенням виконавчого комітету Переяслав-Хмельницької міської ради. Це раз. У дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році так само ці тарифи вже коригувалися, так само виконкомом Переяслав-Хмельницької міської ради, це два. По-третє, на сьогоднішній день в Переяслав-Хмельницькому самі маленькі тарифи тільки завдяки тому, що вони не переглядалися з дві тисячі десятого-дві тисячі чотирнадцятого року, що призвело до колосальної заборгованості підприємства за енергоносії, газ, за транспортування їх, я озвучу вам суму, і це чотирнадцять мільйонів гривень. Заборгованість по заробітній платі мільйон гривень, фактично не виплачено людям.
У зв'язку з цим Роман Швидкий наголошує, коригування тарифів – це не забаганка, а необхідність, без якої тепломережа не зможе зігрівати оселі переяславців та міські установи, зокрема й заклади освіти. При цьому не заперечує Роман В'ячеславович можливості до вивчення питання процедурного регламентування та встановлення тарифікації. Обговорення присутні вирішили перенести на позачергове засідання, і відбулося воно, до речі, вже через день, двадцять восьмого жовтня. З метою економії газу, який авансово наданий місцевій тепломережі, підприємством було прийнято рішення двадцять сьомого жовтня зупинити котельню по вулиці Івана Мазепи. Без тепла того дня залишилися ЗОШ номер один, дитсадок «Сонечко», райдержадміністрація, міська рада, відділення поліції, кілька житлових будинків та ще низка приміщень. Наступного дня опалення відновили, скликали терміново і членів виконавчого комітету на екстрене позачергове засідання. От тільки й воно результату не дало. Рішення про підняття тарифів залишилося неприйнятим. Питання доведеться розглядати знову. Попередньо виконкомівці запланували зустріч на понеділок. Повертаючись до чергового виконкому, засідання якого проходило двадцять шостого жовтня, зауважу, питання теплопостачання було не єдиним у порядку денному. Заслухали присутні також звіт головного фінансиста міськради Юлії Жарко щодо виконання бюджету за дев'ять місяців поточного року.
В цілому доходи міського бюджету склали сто п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот двадцять чотири цілих дві десятих тисячі гривень. Планові показники ми виконали на сто сорок цілих одну десяту відсотка. В абсолютній сумі це склало п'ятнадцять, перевиконання склало п'ятнадцять мільйонів триста сорок дві цілих чотири десятих тисячі гривень.
Розглянули члени виконкому і питання надання дозволу виробничому управлінню комунального господарства на виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту водопровідних мереж, зокрема по вулицях Ярмарковій та Космонавтів. Більшістю голосів прийняли позитивне рішення. Крім того, погодили цього дня виконкомівці й питання встановлення та обслуговування за рахунок рятувальників підвісного світлофора для термінового виїзду пожежних автомобілів із депо під час виникнення надзвичайної ситуації. Відтак незабаром світлофор може з'явитися на перехресті вулиць Покровської та Сковороди.
Цієї п'ятниці жителі нашої держави відзначали сімдесят другу річницю визволення України від фашистських загарбників. Саме двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська нацистської Німеччини та її союзників зазнали остаточного вигнання за межі сучасної території України. Остаточне визволення українських земель почалося в ході Курської битви. двадцять третього серпня війська Степового фронту звільнили Харків. Протягом вересня-жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього тривала героїчна битва за Дніпро, уздовж якого німці намагалися створити неприступну лінію стратегічної оборони. Кульмінацією запеклих боїв стало визволення Києва. У ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які нараховували понад два мільйони осіб, протягом тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років було проведено серію блискучих наступальних операцій. Найважливішими з них стали Воронезько-Харківська, Донбаська, Чернігівсько-Полтавська, Корсунь-Шевченківська та Львівсько-Сандомирська. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня того ж року було звільнено Ужгород, двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. Цього дня традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України та населення, котре постраждало від дій фашистських окупантів. У ході мітингу, який пройшов біля Букринського плацдарму, пам'ять про полеглих у боях солдат хвилиною мовчання вшанували й жителі Переяславщини. До підніжжя постаменту поклали квіти. Перипетії Другої світової, а також жахливі наслідки війни громада району продовжила обговорювати під час зустрічі в залі засідань ер де а. Заступник голови райдержадміністрації Любов Онопрієнко зауважує, Друга світова війна є однією з найкровопролитніших. Саме вона завдала найболючішого удару в серця мільйонів людей з усього світу, додає голова Ради ветеранів, почесний громадянин міста Єлизавета Мистренко. Відгомін тих жахливих подій чути й досі.
Не можна сьогодні передати тих слів, тих відчуттів, які, які жахіття бачили наші батьки, діди, матері, бабусі. І ніхто із нас сьогодні не міг би подумати про те, що через сімдесят років знову на нашій рідній ненці будуть здригатиметься земля від вибухів неоголошеної війни на сході України. І, мабуть, наші діди, діди і прадіди не знали про те, що через сімдесят років їхні внуки будуть захищати знову кордони нашої України.
Ось недавно, буквально, підійшла до одної бабулі, якій дев'яносто років, тут у місті живе.
Вона винесла фотографії тих військових років, вона винесла фотографії того Дніпра. І у неї в пам'яті ще ті прізвища, ті імена, з якими вона воювала, з якими переносила ті тяжкі роки життя. Хотілося б, щоб ми відходило це все так далеко, але ми знаємо, що Схід нас ще турбує і дуже турбує. Наші молоді хлопці йдуть туди знову захищать наш, захищать нашу славну Україну.
Шануймо і теперішніх героїв, хто поклав своє життя на вівтар свободи під час війни з російським агресором на сході України в наш час.
Напередодні сімдесят другої річниці визволення України від німецько-фашистської навали у місцевому будинку освіти переяславцям презентували книгу «Жінки Центральної та Східної Європи у Другій світовій війні. Гендерна специфіка досвіду в часи екстремального насильства». Відбувся захід з ініціативи Переяслав-Хмельницького відділення ем ге о «Міжнародний фонд взаємопорозуміння і толерантність», науковців Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, авторів видання Катерини Копченко і Тетяни Пастушенко. Наукове співробітництво Центру українознавства ка ен у, кандидат історичних наук, автор і редактор книги Катерина Копченко каже, змістове наповнення праці є повноцінним дослідженням досі маловідомих сторінок світової історії. Головна увага прикута до жінки в період жахливих воєнних подій Другої світової.
Тим проблемам, які дуже часто залишалися поза увагою офіційної історичної нашої картини, і радянської, і частково навіть сучасної української, жінкам приділялося менше уваги, на жаль. А коли ми говоримо про війну, то найперші, звичайно, асоціації – це маскулінність, та це звитяга, це подвиг, жертовність, очевидно, так ми звикли це трактувати. І е, якщо ми хочемо мати повну картину розуміння того, що, на жаль, є війна, яка для нас сьогодні теж є реальністю, а не просто історією, на превеликий жаль, то ми повинні е, також звертатися до маловідомих, маловивчених сторінок е, цієї історії. Одна з таких сторінок саме жіноча історія війни.
Детальніше про презентацію книги, представлений матеріал у збірнику наукових праць і про дискусії довкола теми жіночої долі воєнного періоду ми розкажемо в одній із найближчих програм «Огляд новин».
У Переяслав-Хмельницькій центральній районній лікарні двадцять восьмого жовтня відбулося урочисте відкриття меморіальних таблиць на пошану колишніх головних лікарів, яких уже немає серед нас – Петру Філімоновичу Костюку та Всеволоду Григоровичу Яковенку.
Нас об'єднує повага до людей з великої літери, лікарів від Бога. Їх вже давно немає з нами, але пам'ять про них, про їх самовіддану працю, про любов до людей живе.
Честь відкрити меморіальні дошки надали заступнику головного лікаря Ц Р Л Ларисі Кузьмінчук, ветеранам лікарняної справи Аркадію Люшки, Валентині Філоненко, а також дочці колишнього очільника лікарні Оксані Яковенко. Пам'ятні меморіальні дошки освятив отець Дмитрій Волошин із Свято-Єфремівської церкви.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Відкриття пам'ятних дощок приурочене також до сто шістдесятої річниці заснування лікарні на Переяславщині.
Сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті наших попередників. А ця дата також приурочили відзначенню сто шістдесятої річниці нашої лікарні. Я особисто, як головний лікар, я зобов'язаний був перед Всеволодом Григоровичем і Петром Філімоновичем встановити ці доски, а також перед рідними. Вічна їм пам'ять.
Далі до новин спортивних. Є чим похизуватися переяславським вихованцям клубу юних моряків. Член гуртка «Крейсерський яхтинг» Ігор Денисюк нещодавно побував у Буковелі. Їздив юнак не відпочивати, а демонструвати все, чого за дев'ять років навчився, відвідуючи заняття із судномоделювання.
Сильні були конкуренти. Треба було керувати яхтою, щоб, ну, ловити вітер, щоб виграти гонку.
На міжнародних змаганнях восьмого етапу Кубка Європи Ігор здобув перемогу.
Два перших місця. Да. На цих і на метр тридцять.
Слід зауважити, що на змаганнях Переяслав представляв лише Ігор Денисюк. Змагався ж хлопець не тільки з українцями, помірятися силами довелося також із австрійцями. Керівник гуртка «Крейсерський яхтинг» Володимир Горбаченко результатами свого вихованця пишається. Каже, поточний рік для клубу юних моряків став доволі плідним на здобуття перемог і призових місць у змаганнях різних рівнів.
Переможців у нас дуже багато, більше десяти кубків, медалі я вже й не можу порахувати, і дуже багато грамот. Буквально перші ж змагання в Черкасах дали нам чотирьох В чотирьох класах ми перемогли, тобто вже чотири переможця були. Потім був Кубок України, повинен бути в Харкові, але по технічним причинам його перенесли в Черкаси і сумістили з чемпіонатом України. От на чемпіонаті України наша команда взагалі здобула перше місце серед юніорів, і два хлопця стали чемпіонами України і виконали норматив кандидата в майстри спорту. От саме Ігор там став одним із чемпіонів України. Ще є такий у нас вихованець Віталій Погребний, він також став чемпіоном України. Лазоренко Олег здобув бронзову медаль. Потім були змагання в Одесі. Це був третій етап Кубка України. Також там у нас було дві, два призових місця, два третіх місця. Потім був четвертий етап Кубка України в Дніпропетровську. У нас там було одне призове місце, третє. Тому можна сказати, що за підсумками цього сезону у нас досить такий вагомий результат, я вважаю.
Не одну нагороду у своєму арсеналі має і вихованець клубу юних моряків Олег Лазоренко. Юнак відвідує гурток уже вісім років. Упевнений, позитивні плоди дали його особисті старання та мудрі поради наставників. У змаганнях із судномоделювання участь бере залюбки, повертається додому зазвичай із нагородами.
Був на чемпіонатах України, на Кубках Дніпра був. Останній був, напевно, Кубок Дніпра, він був в Дніпропетровській. В цьому році <laughs> не зайняли нічого, так, ну, з призових місць. Але в прошлому, позапрошлому році займали і перше місце, і кубки забирали командні, тобто достойно представляли команду свою. На чемпіонаті України теж займали призові місця, перше, друге, третє навіть забирали, але в цьому році навіть кубок, по-моєму, забрали, не, не пам'ятаю точно.
Розповіли нам хлопці також секрети моделювання суден, поділилися власними планами на майбутнє у вітрильному спорті. Немало цікавого ми почерпнули також із історії діяльності гуртка «Крейсерський яхтинг» при місцевому клубі юних моряків. Вам, шановні глядачі, про тонкощі будівництва суден під парусами ми повідаємо у сюжеті одного із чергових інформаційних випусків.
Відроджувати серед сільської молоді спортивний дух – саме таке завдання ставить перед собою Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» агропромислового комплексу України. двадцять сьомого жовтня на стадіоні імені Валерія Лобановського міста Переяслава-Хмельницького відбулися футбольні змагання серед районних команд з усіх куточків держави. Перш за все, ми намагаємося прищепити молоді любов до різних видів спорту, а також це прекрасна нагода, щоби молодь з заходу і сходу, півночі і півдня нашої країни мала змогу спілкуватися і товаришувати, зазначив головний спеціаліст В Ф С Т «Колос» з олімпійських та неолімпійських видів спорту Юрій Кондратьєв.
Колосу вже позатому році виповнилося шістдесят п'ять років самому Колосу. І ця організація, вона Розвиває спортивний рух сільського населення. І змагання з футболу, ці змагання вже проходять, звісно, вже дуже багато років. Ось, це як і першість колосу, так і кубок колосу. Взагалі завдання самої всеукраїнської, всеукраїнського товариства «Колос» – це розвиток футболу і не тільки, і інших видів спорту на селі.
Урочисте відкриття всеукраїнських змагань з футболу відбулося цього четверга. Участь у ньому взяло п'ять команд з різних куточків країни. До нас завітали футболісти з Чернігівської, Запорізької, Волинської, Одеської областей. Переяслав-Хмельницький район представляла збірна команда з місцевого педуніверситету.
Звучить гімн України.
Після привітальних слів капітанам команд за народною традицією від щедрої переяславської землі вручили короваї. І розпочалася перша гра одної четвертої фіналу. На полі зустрілися команда Переяславщини з гравцями Юлени із Запорізької області Михайлівського району. У першому таймі гравці пізнавали тактику суперників, тому гра була помітно млявою. Та все ж після фолу у штрафній зоні гравцем команди з Переяславщини суддею було призначено пенальті. І команда з Запоріжжя відкрила рахунок гри один нуль на користь Юлени. Так закінчився перший тайм. Після перерви команда з Переяславщини зібралася і все ж забила м'яча у ворота супротивника, зрівнявши рахунок один один. До кінця другого тайму жодна з команд не змогла вийти вперед, тому після закінчення гри переможця визначили по пенальті. За результатами пенальті перемогу здобула команда Переяславщини з рахунком чотири три. Сьогодні ж, двадцять дев'ятого жовтня, відбулася фінальна гра турніру між командами з Переяславщини та Одещини.
Перший тайм закінчився з рахунком один нуль на користь одеситів. Варто зазначити, що догравали переяславці вже у неповному складі, адже одному з футболістів за фол дали червону картку. За результатами двох таймів перемогу здобула команда з Одещини з рахунком два нуль.
Ну, конечно, мы э, очень рады, что мы победили в этом турнире. Хочу поблагодарить организаторов этого соревнования, хочу поблагодарить наших соперников. Они оказали достойное сопротивление, было очень приятно приехать к вам. Огромное спасибо за все. Ну, сыграли мы, конечно, не на своем уровне, но, в принципе, результат на табло.
Футбольна команда Переяславщини вірила у свою перемогу, та гра в неповному складі все ж віддалила їх від поставленої мети.
Своє задоволені грою, однак не задоволені суддівством. Взагалі налаштовувалися на виграш, але не вийшло, тому що нас на п'ятнадцятій хвилині вилучили гравця. Дух команди трохи впав, потім зібралися. Ну, бо в нас претензії тільки до суддів. Помилки були, нюанси такі маленькі.
Одразу ж після матчу відбулося нагородження і урочисте закриття футбольного турніру.
Мені ж треба дві штучки.
Кубок наших змагань вручає Середа Микола Михайлович. Вітаємо команду «Дністер», переможця Кубку П Ф С Т «Колос» дві тисячі шістнадцять.
На цьому наш випуск завершується. Не забувайте переглядати інформаційні програми ВКонтакті та на Ютубі, а також ділитися з нами цікавими новинами за телефонами, що на екрані. Побільше вам приємних подій, хорошого настрою та тільки мирних снів. Я ж з вами не прощаюся, а лише кажу до наступних зустрічей на телеканалі Альта.